Алоха, братва! З вами на зв'язку BRNDK Games, і сьогодні граємо в гру GRIS. GRIS, I should want start. Yes. Я грав її чисто 2 хвилинки, щоб подивитися, чи запускається, чи ні. Моя стандартна процедура. Насолоджуємося вступною заставкою. GRIS – це адвенчура, платформер. Я її колись, якщо не помиляюсь точно, я не знаю, грав на ПК. Тому хто хоче, її може скачати. Не знаю, як давно вийшла вона на мобілки, але вона є, і я її пробую грати. Я вже геть забув, про що вона і що це, тому будемо насолоджуватись разом. Це якась дівчинка, щось з нею сталося. Як ми бачимо, вона чи втратила голос, а можливо і ні. Зараз будемо розбиратися. Ця гра, якщо я не помиляюсь, також ще й отримала нагороду Google Play Awards. My English is very perfect. Ось. Я не пам'ятаю за що, але за щось вона отримала. Ось. Ось ми падаємо. Гарна музичка. Я надіюсь, на неї немає жодних авторських прав, щоб мене трішки пукі-пукі за це побачимо. Ось ми падаємо, нам пишуть, хто тут і що. Напевно, прийдеться прискорити це все вільне падіння, тому що це все дуже цікаво. Насправді, блін, я отак таку штуку не люблю. Воно, типу, тобі дає атмосферу, ти бачиш, вона падає, така музичка, ти за цим всім спостерігаєш. Але мене це завжди так бісить в іграх. Ти такий, а, чорт, давайте швидше пропустити. Created by Nomada Studio. А? Very perfect English. Дівчинка. Гріс. Це, напевно, її так звуть. Гріс. Я взагалі не читав ні історії, нічого. Up. Ага. Вставай. Що нам потрібно робити? О. Встала. Впала.
Ну, давай, давай, давай. Встала. Впала. Мені якось її підтримувати треба, що потрібно робити? Оп, іди. Коротше. А що, коли я в спину її штрикаю, то вона... Ага. Все зрозумів. Ну, йди. Чого воно падає? Нічого не зрозуміло. Ну, йдемо сюди. Не хочу туди, йдемо сюди. Сюди дійшли нічого. Ну, а сюди вона падає. А що я маю за спиною тримати? А, напевно, цей палець буде, типу, все, зрозумів, то джойстик там пригати. Я думав, де-небудь. Що з цією дівахою ми поки не знаємо. Щось вона там поспівала, неї горло заболіло. І вона, типу, не може йти. Ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі. Якщо є бажання та кошти, донатимо. Головне — це ваш лайк, коментар і підписка. А далі вже все за бажанням. Бо тут це я змушую. Змушую це зробити, народ. Впала дівчинка знову. Вставай, дівчинко, йди. Зараз всім важко. Не одна ти така. Ось так, фейспалм. О, ніфіга собі вона. Ніфіга собі вона роздуплилася швидко. То й ти не могла тепер же, давай. Паркур мутить. Я б сам би зараз так не прибіг. Ого, а під таку горку так взагалі. Жух, жух. Не таке плаття, як ніби воно має або double jump мутить, або розкриватися як парашут. О, напевно, з цієї гірки ми зараз це і зможемо перевірити. Amazing. It's a very big. Ні. І не розбилася. На такі тоненькі ніжки впасти. Ну що, продовжуємо. Якесь як ніби так трішки лагає, ні? Вам як? Це така, я так розумію, гра для медитацій.
Лазиш, вроді щось робиш, а насправді не сильно та й заморачуєшся. Шпілюєш собі. Розслабляєшся. Побачимо, що це таке. What the hell is this? О, це мій покемончик. Що тепер є подвійний стрибочок? Стрип-стрип? Ні, ніфіга. Для чого воно мені? То воно... Як воно лагає? Чи то воно так спеціально? Так як ніби фепісів не хватає. Не вистачає. Оп, йдемо сюди. Є тут якісь ничечки, секретики. Yes or no? Ага. Подвійного в мене немає. Цікаво, вона далі буде більш кольорова, чи це така буде гамма? Що у нас тут? Ну, подвійний стрибок потрібно, напевно. Чи що? Чух-чух. Поки я піду сюди, візьму туш. А, он зверху. Як туди дістатися? Цікаво. Вау. Воу. Вау. Чекай, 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 чекай. А мені щось те якось знизу треба взяти. <coughs> Вибачайте. О, ось це я візьму. Вау, якась потужна хрінь. А це сейвим чи що це? Це, напевно, сейв, засейвився. Жух, жух, жух. Ніфіга. Просто сейв, напевно. Так, ну нічого, трішки обійдемо. Так, де в нас там якийсь у нас бібулень ось тут. Ось тут якась бібулень. Це сюди ми стрибнемо звідти. А туди ми просто там перейдемо, напевно. Ну, нехай буде так. Нехай буде так. І все буде добре. Я надіюся, за такий прекрасний голос мене не забанять, то за авторські права прилетять і так якісно. Ну, це я, типу, зрозумів, що потрібно туди.
А, вот прикол в чому. Ось. А, так і там можна було пройти, напевно. О. Ага, це я якусь певну кількість збираю, і в мене місточки будуються. Прикол. Мені здається, я цю гру не грав на ПК. А може і грав, але я не пам'ятаю. А може це була не ця. Всяке може бути. О, дякую, я бачу, ти мені коментар поставив. Спасибі тобі, підписнику чи підписниця. Ти amazing. Угу. Зараз буде вибух. Бенч! Вау! Я б зараз пожартував про дещо, але не буду. Прикол. Тут, ймовірно, є якась певна глибока історія, глибокий підтекст в цьому всьому. Я поки нічого. Досягнення. Красний. А чому в мене досягнення? Ось цією мовою пишуться, а не нормальною. Червоний. Досягнення було дуже складно для себе зробити. Я довго до цього йшов. Так, ну тут потрібно назбирати і відбудувати. Якісь загадки, загадки будуть квести. Потужні, жорсткі, жорсткі. Я зрозумів. It's a very big location for me. Опа. І що? От що це мені? Ну, я зрозумів, що потрібно наверх вилізти. Лізеш наверх, збереш всю бібигню. О, пташечка червона. Цвірінь, цвірінь, мазафака. О, тут якийсь у нас. Це со. Незрозуміло. Йдемо поки в катакомби. Тут можна здохнути. Так, сюди ми вже не дійдемо. А, я думаю, я вже не вилізу. Так, окей. Давай пробуємо тоді лізти наверх, якщо можна. Я поки там варіантиків не побачив, щоб... А, є ж сходи. Па-па-па-па-па-па-па.
Лайки, коментарики з вас. На ту сторону якось треба. А я і сюди не допригну. І сюди не допригну, і туди не допригну. Чи це може в мене основна задача, чи основна місія? Типу, ось цей храм відбудувати. Ну, зараз спробуємо на цю штуку. А, ні, не можна. Коротше, це, напевно, моя основна задача відбудувати ось цю. Я не хочу. Цей храм. Тоді йдемо далі. Це на що, може, якась карта? Нічого не показує. Поки нічого не зрозуміло. Це такі ігри, типу, розваж себе сам, знайди що. Точніше, ну, розваж себе, роздуплись сам, що треба робити. Уху! Уху! Типу, мені такі ігри з однієї сторони іноді подобаються, коли ти такий: вау, це така загадковість, ти не розумієш, що, куди, як. А потім в кінці ти такий: о! А іноді бувають такі: блін, скажіть мені, що робити, я буду це робити, а не. Типу, я в іграх дуже не люблю пропускати щось, що можна було взяти, особливо, якщо назад не можна повернутися. Ось тут, ймовірно, повернутися назад я вже не зможу. Ну, хіба що десь там сюжет закрутиться так. Ось, але по факту, вау, це дуже гарно. Зроблю скріншот. Не встиг. У, прикол. Резюме, граємо далі. Ось. Типу, повернутися назад я, ймовірно, просто так, йдучи назад, я не зможу. І вдруг там щось було, що мені там потрібно було зробити або взяти, просто там якесь. О. Я такого не люблю. Тому для нас це буде загадкою, чи там щось потрібно було робити, чи ні. Ймовірно, це так, як я і думав, що ми будемо відбудовувати. А, ось, блін, ніфіга не видно. Але всяке може бути. У, гарно. Гарно, красиво. GRIS. Ой, супер. Зроблю ще скрін. Ну, вибачте. Прикольно. Це може на заставку поставити. Але я думаю, є така картинка окрема.
Ну і що? Ми вилізли сюди. Шу. Шу. Знову кудись летимо. Бах. В неї ніжки, звісно, витривалі. О, як балубень. А? Я як знав, що треба сюди пройти. Але що це таке, я не розумію. Це, напевно, сейви. Як ви думаєте? Може, хтось зграв, напише. Я, напевно, роздуплюсь потім. Але хіба що сейви? Тут можна програти? Може, можна. Ні, в загальному норм. Така собі, щоб пошпіляти ігрушка. Я поки не розумію, де тут робити паузу, типу аля на серію. Думаю, спробую пройти. Я думаю, вона лайків багато не набере. Якщо ви не постараєтесь, піднажміть, поставте лайків. А то щось поки чисто дивлячись по переглядах, по лайках і по всьому іншому. Вау, ух ти, прикол, прикол. То ви дивитесь тільки один грьобаний чучел. Ух ти, це було прикольно. Невже, блін, серед тих всіх ігрух, які я записав, саме прикольне це тільки чучел. О, там якийсь чудак. А ну. Вау, опять мене здуло. Це якимись будуть періодами такі штуки? Їх десь треба перечікувати. А ну. Що це за кент? Чикс. А він мені ніфіга не робить. А, мені просто треба було, щоб це перестрибнути. Нормально. Йдемо далі. Ого. Прикольно. Це, я так думаю, якийсь бос, напевно, буде. Тут взагалі є боси. Як думаєте, взагалі потрібно перед проходженням гри трішки з нею ознайомлюватись, щоб не задавати стільки питань, як я? Типу, не подивитися якісь проходження на інших каналах, а просто почитати. Але, блін, це так тупо. Я згадую ті часи колись, 8-бітки, 16-бітки, коли не було інтернетів, ти там картридж купував собі чисто через те, що намальовано на обкладинці цього ж самого картриджа.
І приходив з таким, а зараз трейлери тобі покажуть, все розкажуть, там демку на півгодини дадуть, чи там трейлер на півгодини, то бачу по якійсь грі майже на годину. Блін, гра там максимум на 3-4 години. А тут можна вмерти чи ні? А тобі показують трейлер на годину. Ну, думаю, звісно, да, таке собі. А зараз? Треба так робити. Не знаю, що за гра. Чисто, от я так собі вибираю гру. Подивився. Картинка прикольна, там ще пару скрінчиків прикольно, норм. Єдине, що дивлюся, щоб це була не ця. Не гра від країни 404. І, в принципі, можна. Так, воно мені, ну, трохи мішає. Так. А, о. Я тут. Добре, що я пішов відразу туди. Зараз би шукав. Так, а ну тоді давай зараз я і сюди піду на низ спочатку. Давайте я дойду до іншого сейва. І засейвлюся. І, напевно, на цьому серію закінчу. Ай, чорт! Може, туди і не треба. Засейвлюся і, можливо, серію на цьому закінчу. Друга серія точно буде. Мені прикольно. Прикольно. Ймовірно, з неї я лайків багато не зберу. Підписок, коментів також. Але хочеться пограти, вам показати. До речі, там чучел в мене вийшов. Останній, фінальний. Мене там бомбило. Дико. Була дика дичка. Я щось так жорстко від нього згорів, від того чучела. Там, звісно, я побачив, що мій був протуп. Я то думав, що то не я так туплю, а насправді то я так тупив. Подивіться, поставте лайки. Ось, щось в мене перша серія чучела взагалі крутяцько зайшла. А далі якийсь спад пішов, не знаю. Вау!
Такий тут прикольний цей стиль, типу. Така якась атмосферка тут цікава в грі. Ой, а це що крутська крутиться, мені можна взяти? А як до неї дістати? А, бачу. Зараз пчихну, вибачайте. О. Ай, не встиг. Блін, а як мені її взяти? Хочеться. Я знаю, де я протупив. Тепер що я її не візьму? Ей, довго я ліз. Ладно. Я не розумію, ці штучки на що впливають, що вони дають. Блін, згадав таку гру про літачки. На ПК є і казали, що вона повинна бути на мобілки. Цікаво було б знайти, але як її знайти? Я тупо навіть не пам'ятаю, як вона називається. Хто, може, знає? Блін, як цю хрінь взяти? Там ти літаєш, спочатку снаряжаєш свій цей космольот. Ага. А якось воно ж тут має розбиватися, напевно? Джух. Ну от воно шевелиться, воно типу має якось впасти. А, ось якийсь прикол. А ну, мені це ніхто не показував. Так, мене вже цей вітрюган починає накаляти. Стрибаємо. Стрибаємо. Ні. А як я щойно котився? А що тут такі лінії, як ніби я коли вверх? А може мені варто... А як взагалі менюшку викликати, хто б мені сказав? Я як робив скріншот, то менюшка у мене викликалась. Ха. Так, цей вітер мене бембає. Ладно. Може я щось там спереду візьму якусь супер хайпер пауер. Тоді повернусь назад і все роздуплю. А може знайду зберігалку і тоді на слідуючій серії роздуплюсь.
А може, просто запишу зараз ще 5 хвилин і піду. Побачимо, якраз перевіримо гіпотезу. О, приколюхи якісь. Ну, тут зараз мені дадуть силу. У 100% дадуть силу. О! Я що казав? Опа-па-па-па. Ви думали. Swipe and hold. Yes, amazing. Swipe and hold. I know. Так би ще грався довго. Що тут мозок знає, що спереду дадуть, назад вернешся. Yes. А як вернутися назад до той халабудіни? От там би, може, теж так би проканало. Лади. Думаю, зараз десь тут. А, чи це була зберігалка? Я вже геть. Так, іду ще за ту хату подивлюсь. А я ось так бань, і фіг там не здуєш. Ні, ніфіга здуває. Ну, окей. Окей. А може тут. Народ, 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 хто там з рекламодавцями спілкується? Ви чуєте My Perfect English, тому тут може бути інтеграція з якоюсь школою англійської мови, там туди, сюди. По мінімалочці я візьму. О, продуло. Ага, я перейшов вже на іншу локацію. По мінімалки візьму, коротше. У мене підписники небагато, але всі активні, всі розумні, хочуть вчити англійську. Так, коротше, давайте зараз доходжу. Зупиняюся, я думаю, що в мене і так не так багато пам'яті залишилось на. Так, щось тут ми робимо не так, тому що мене здуває. І здуває мене прям офігеть далеко. Окей, є щось тут. Щось тут мені. Тут мене не здуває. Ну, я тупо не встигаю. Коротше, далеко мене здуває. Я ж якось можу засейвитись, ні? Ні. Тупо одне і те ж саме. Аж цікаво стає. А тут нічого мені не робиться.
Оця штука якось явно натякає мені на щось. Але я тут нічого не бачу. Абсолютно ніяких підказок, нічого. Нічого нема. Що це може бути? Незрозуміло. Ладно, тоді закінчимо. То я зараз буду довго тупити, може зі свіжою головою. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал, донатимо для мене, якщо є грошики, донатимо на ЗСУ, репостимо, коротше, робимо все по красоті. З вами був BRNDK Games. Зустрінемося в наступній серії. Пока-пока!